Нумо прискорювати метаболізм, а і вже не в теорії, а на практиці. Завітаємо до нашого кулінарного експерта Чаби Бакоша.
Доброго ранку, друзі!
Привіт, сонечко, привіт.
Привіт! Привіт, Ірина!
Добрий ранок,
Привіт. Ой, дякую,
Красотка!
добрий друже,
дякую.
Ось!
добрий ранок. Ну, я теж нічого.
My friend, hello! <laughs> Сьогодні приготуємо, у нас же літо, значить, приготуємо літню овочеву ікру і будемо його подавати з чорними гренками.
Чабіку, що будемо готувати? Так, я зрозуміла, якщо чорні грінки, то це нам треба чорний хліб, правильно?
Чорний хліб теж нам потрібно, але дивись на екран.
Для приготування літньої овочевої ікри з грінками з чорного хліба знадобиться кабачки 2 штуки, цибуля 1 штука, перець болгарський 2 штуки, помідори 2 штуки, морква 1 штука, кріп, петрушка, часник, оливкова олія, чорний хліб, сіль, перець.
Ну що, давайте почнемо. От я запек один болгарський перець і один томат.
Помідор, помідор.
Да.
Так.
Його буде небагато, тому що хочу, щоб домінували у нас зараз кабачки.
Кабачки.
Кабачки, да. Как тебя зовут? Я забыл.
Коржет.
Василий, да. Смотри.
Так ви цибульку не наріжете, пане Чаба.
<laughs> Не наріжете. Денис, Денис, прости.
<laughs>
Я просто не ожидав тебе побачити сліва, знаєш.
З ножем в руках.
Да, з шаблею. Да. Давай дрібнесенько нарізаємо цибулю, да, поки що, да?
Так. Дрібнесенько. Давай, давай.
Ну давай, а я пошутил, а сейчас ти шути.
<laughs>
<laughs>
Жартівники, хлопці, жартівники.
І ще теж, да, такі жартівники. Да. От будемо нарізати кабачочки, вони на даний час самі ідеальні для цього.
А ти знаєш, я тобі розкажу рецепт, і, можливо, ми його приготуємо.
Скажи, будь ласка.
О, розкажи.
Отже, нарізаєш кабачки такими, знаєш, як корабликами. Ось так, як ти зробив.
Да.
Потім робиш надрізи їх.
Ти Турцію это посмотрела?
Ні, ні, це ти що, це моя бабуся таке готувала.
А бабуся?
Так. Надрізаєш, солиш, перчиш, кладеш туди чесничок вичавлений, такий, знаєш, от просто трішечки, зовсім трішечки.
Угу.
Потім береш, кладеш помідорчик тонесенько і зверху сирочок. І запікаєш в духовій шафі.
О!
Все.
Ну, давай зробимо таке.
Давай, дуже просто і дуже смачно.
Без питань. Да. Нарізаємо от.
І запікається воно дуже-дуже швидко. Ти ж сам знаєш, що кабачки, вони дуже швиденько. Таку саму історію можна робити із синенькими, з баклажанами можна робити. Тільки до баклажанів я зазвичай ще додаю Майонез або сметанку.
Ну, баклажан без майонеза не працює.
Ну, знаєш, ну, можливо. Ну, я просто отак що додаю.
Да.
А так, це дуже смачно.
Обожнюю. Все.
Дуже.
На сухій сковородці от будемо підсмажувати кабачки.
Так.
От це буде наша фішка. А от сюди, а
Ага. А от сюди.
Я думала, хлібчик.
от сюди додаємо трошки олію.
Олії.
І давай цибулю.
Давай.
Перегружай туди, будь ласочка.
Чуєш, Чабіко, що мені робити з помідорчиками і перчиком?
Можеш нарізати, і от тут стеклянну от мисочку перегружай. Будемо потихесенько збирати нашу ікорочку, щоб ми бачили, що ми маємо.
Угу.
А що таке? А он выключился. Как молодець, Чабик, как ты можешь? Видишь, Денис,
Піддай вогню.
ты со мной. Можеш нарізати поки що моркву?
Звісно, звісно. Моркву як нарізаємо, пане Чаба?
Да. Моркву нарізаємо теж кубиками.
Теж кубиками. Добре.
Хочеш, можемо натерти. Давай.
Давай, давай не треба.
Давай натримо, буде зручніше для тебе. Точно. Все. Вот. Треба підсмажуємо окремо цибулю і моркву. Да. І наші кабачочки. Вони зараз трошки пустять сік, але от фішка, треба його випарувати.
Сік? Ну, до сухої консистенції.
Да, до сухої. І ми, от як я сказав, на сухому сковородці от це все зробимо.
Угу.
Да, от так. Нехай смажиться. Все, ну, мені кажеться, достатньо. Давай, перегружай от сюди.
Так. Давай.
І будеш слідкувати. Ти за своїм, я за своїм, добре?
Давай, давай.
Щоб не підгоріло. Давай, от сюди.
Так.
Клас. Ну, одним оком, тому що у нас є ще щось різати треба.
Все, нам ще, по-перше,
Да.
Так.
грінки треба зробити.
Та можемо хліб свіжий, ми можемо і грінки зробити, але якщо у нас буде час.
А якщо не буде, ну, значить.
А якщо не буде, тоді буде і так смачно нам.
А якщо не буде, буде і так смачно.
Все.
Ну, добре. Я обожнюю тебе, Чабіко, чесно.
Вот так. Я ж, Ірина, ти ж знаєш, ми фантазери.
Правильно, ми виходимо із <laughs> ситуації.
Да.
Звичних рамок.
Да. Вот так.
Відходимо від стандартів, від чого там ще.
Нехай смажиться.
Так.
Давай от наріжемо трошки вот так.
Давай поріжемо.
Наріж дрібнесенько петрушечку, да?
Давай, давай. Давай, давай, давай.
М?
Петрушка — це завжди гарна ідея.
А вот так, аккуратно, там, <laughs> если вот так режешь, чтобы пальчики не были у нас. Пальчиковая икра.
Із літніх овочей.
Вже бували випадки? На вашій кухні?
Но я уже резал палец в кадре, но не здесь. Потом я пошел в церкву, поставил свічку, и нормально у меня пошло. А до церкви то на, как они говорят,
До церкви
Наврочив хтось, так?
наврочив? Наврочив?
наврочив, да. А потім вот батюшка все вопросы решил. Понимаешь? Ні, до речі, я шуткую, просто я на той час не вмів різати вот, ну, вот так, як ти, вот, практично вот різав так, як ти.
Цікаво це чути від шеф-повара. Так.
І почав випендрюватися в кадрі, і вот отрубил практически <laughs> большой палец.
Так бачиш, всі. Да. Бачиш, добре,
<gasps> Да. Не, ну она вырастает у меня.
Господи.
добре не випендрюватись.
Да, можешь туди, да, вот сюди, все
Чабіку ти ж.
Ага, давай, давай, давай.
туда собираем, да, все туди, все туди.
Е.
Да. Вот сюди.
Чабіку, що ще?
Що? Що? Не можеш нарізати этот укропчик.
Угу.
Сюда вот вичавим чесник, щоб він трошечки відкрився.
Чесник.
Вот так. О, клас.
А багато укропчика ти хочеш?
Ну, скільки хочеш. Знаєш, у нас немає рецепту, <laughs> немає правил. Що є на столі, бачимо і робимо.
Та й робимо.
Да. Давай, поки, може, досмажаться наші штучки, вот эти.
Тоді я ось так. Боже,
Засмажки, да? Засмажки?
засмажка, так.
Засмажка. Давай нагадуємо рецепт.
Давай.
Рецепт літньої овочевої ікри з грінками з чорного хліба. Переці і помідори спечіть у духовці. Зніміть з них шкірку, дрібно поріжте овочі. Кабачки теж дрібно поріжте і підсмажте на сухій пательні. На іншій сковорідці обсмажте на олії дрібно порізану моркву і цибулю. Змішайте всі складники, додайте часник, подрібнену зелень, приправи. Подавайте страву з грінками з чорного хліба.
Деня, давай свою загружай. Туди. Кірочки. От, до речі, от цю літню ікорочку можна його їсти от в теплому віді і в холодному.
Давай. Навіть в холодному може настоятись і ще, та.
Ну, може і настоятися, але коли він теплий. Даже от я рекомендую от таку ікорочку замість салату шашлику.
Серйозно?
Да. І буде дуже Версачі аморе.
<laughs>
Все.
Можна я візьму твій шпательочок, так?
Давай, візьми, перемішуй.
Ой, ну виглядає фантастично.
Виглядає фантастика.
Виглядає фантастично смачно. Ми ще додамо.
Да. Ми його не
Олійки, так?
Так.
солили.
Угу.
Трошки посолимо.
Чеснику додаємо?
Чесник вже ми додали. Ми підсмажили трошки чорного перця,
Угу. Добре, досить, добре.
І
Олії.
вінного уксусу, оцет вінний і оливкову олію. Якщо є вдома нерафінована
Масло.
соняшникова.
соняшникова, тоді тільки того. Да. Перемішуй і можемо куштувати. Давай от сюди.
На хлібчик накладемо.
Давай, можемо на хлібчик, але можемо і от сюди давай от виложимо, да?
Давайте.
Щоб красиво було.
Ну, давай.
Да?
Так.
Чик. А, ти так хочеш. А я думав. О, щоб красиво було.
О!
Дивись.
Бінго! Да, молодець.
Все. Зараз витримо.
Ах, глаз до глаз треба, глаз до глаз.
Все, дивись, бачиш?
Все, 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 конечно, все. Да.
Красиво.
Все, красиво, давайте коштувати. Віделочки.
Віделочки.
Оп. Віделочки я можу і з ложечкою, як мед. Да? Вот так, давай.
А я на хлібчик можна?
А я то теж на хлібчик.
І я на хлібчик.
Беріть хлібчик. Оп, хлібчик.
Давай. Давай поділимося.
Тобі дати хлібчик, ні?
Давай, давай, давай.
Будь ласка. Все, смачного.
М-м-м. М-м.
М?
Дуже смачно.
М.
Тільки, як на мене, ти, мабуть, мене дуже просто любиш.
М. М.
Трішки пересолив.
Я люблю солений.
<laughs> Чабо, дякуємо тобі за літні корисні овочеві рецепти.
М? Good?
Друзі, а всім смачного, хто зараз снідає.
І додамо трохи музичного соусу. Ти не проти, Чаба? Да?
Давай, потанцюємо.
До вашого сніданку.